Як і обіцяв, витягнув Ілюху Краснова нарешті на кригу, і крига нарешті стала. Важлива інформація. Сьогодні у нас таке там 13 лютого. І сьогодні ми плануємо ловити щуку. Відео змонтується після цього. І всі, хто захочуть пообурюватися, що ми ловимо в заборону, ні, ми не ловимо в заборону. Ми тому саме на щуку і вийшли, що хочемо встигнути до заборони.
Заборона у нас 15-го.
З 15 лютого, да, по 31 березня. А вже потім, як почнеться заборона по щуці, ми з ним, може, поїдемо і на судака. І задача наша яка? Ілюха буде показувати ті приманки, які він розробляв у бренді Viking, пояснювати мені, як на них ловити. Тому що в зимовій риболовлі на отакі штучні приманки я, ну, типа, ну, такий собі, ну, не дуже великий спеціаліст, ну, принаймні, як Ілюха. І він має знання, і він ними буде ділитися, в першу чергу з вами. Ну, і я теж підучусь поруч. Давай.
З приводу великого спеціаліста це звучить як бодішеймінг.
Да? А, <laughs> да. Ну, він об'ємний спеціаліст <laughs> з зимових приманок.
Да. Добрий день. Сьогодні ми будемо намагатись ловити щуку, поки вона не клює. Але я думаю, що все ж таки щось зміниться, і ми її піймаємо.
На що, скажи, ми будемо її ловити в першу чергу?
Я почав ловити на наш найбільш відомий балансір Єті.
Скільки це?
Це 5.
4? 5. Ага.
Це п'ятірка.
Бачиш, такий самий. Ага.
Да. Я поставив металевий поводок.
Бо зубате падло може згризти.
Він дає менше, зазвичай він дає трішки менше клювань, але трішки менше відкусів.
Ловиш на жилку чи на шнур?
Нажилка — це наш брейновський класик, коропова жилка.
Ага.
Я її намотав, тому що вона в мене була.
Я зрозумів. А я думав, може, ти коропа хочеш багрануть.
Ні, не хочу.
<laughs> Не хочеш. Так, а мені Ілюха порадив ще спробувати різні віби. Ну, типу, я взяв і котрі обрезинені, і котрі класичні ауткасти. Ну, буду на них пробувати, і на балансири. Взявши удочок, ну, різних, це карбонова, на неї взагалі катушку спінінгову поставив. Ну, сюди класичну зимову катушку. І ще маю пару мавериків вудочок. Сподіваюсь, все ми сьогодні це обловимо і порозповідаємо, чому ми ловимо на те або на інше, <laughs> і чому у нас ловиться чи не ловиться. Все, погнали.
Поки в нас не ловиться.
Да, але ж ми тільки почали. Ну, що сказати, я нарешті зроблю так, щоб підписники нашого каналу побачать Ілюху Краснову на кригі, бо він розробляє різні зимові приманки, а тепер має продемонструвати, як ці приманки офігітельно ловлять різну рибу. Принаймні у нас є така надія. От. Будемо зараз мріяти про офігітельні улови. Або не мріяти, а ловити.
Бачите, я вирішив не давати відпочинку своїм спінінговим катушкам навіть взимку. От. Мій страдік зараз переїхав на карбоновий хлист зимової вудки. Будемо зараз імітувати зимовий спінінг вертикальний. Навіть флюр зберігся, який тут з останньої щучої рибалки, тут якийсь типа 0,52 чи який. І все. І лови собі. Карбоновий хлист, вона називається якраз Yeti Solid Carbon. Ну, карбоновий хлист вимагає шимановської катушки, а не якоїсь пластмасової зимової. Принаймні, мені так здається. Краснючий, погодься, незвично, коли ти на водоймі лазиш тупо, ну, типа, без великої якоїсь двіжухи.
Угу.
І перший копаєш цю цілину. Щойно стала крига і снігу немає взагалі, така мінімальна якась, я не знаю, іній чи що на ньому повиступало. Це значить, що риба дуже добре нас бачить через кригу. Це часто буває, коли ловиш якогось там, не знаю, окуня на міляках, ти йдеш, він тебе бачить і ці зграї прямо з-під тебе тікають. Думаю, щука, яку ми зараз ловимо, теж нас, ну, і чує добре, бо ми своїми лідоступами шкребемо добряче. По-друге, нас добряче бачить, бо через кригу, ну, реально, як через скло нас видно. Тому, мовно, якщо вона якась сильно обережна, то це її може насторожувати. Ну, це я таку, типу, першу отмазочку зліпив, чому не клює прямо одразу. От, але сподіваюся, що потім сонце вийде високо, почне сліпити її очі, і вона почне жмуритися трохи, і така, типа, ой, блін, щось я його там, ну, не добачаю, ніби його немає. Значить, можна і клюнути. Чуєш, а от скажи мені, як багато часу треба провести на лунки в очікуванні щуки?
Я вже казав, коли щука активна, і ти знаєш, де вона стоїть, я роблю зазвичай 3-4 підброси і біжу далі.
А в одному горизонті чи змінюєш?
В одному. Я не опускаюсь дуже низько до дна, я ловлю десь метр, метр, інколи півтора, якщо там.
Скільки? 50? Отак високо?
Да.
Тобто не пів метра від дна?
Ні.
А я пів метра від дна. Бачиш, от, типа, момент.
А нащо? Ну, якщо щука активна, вона не жметься до дна. Якщо щука активна, вона стоїть пів метра, ти її опустив на її, а вона ж зверху, і вона атакує, як і судак активний, він атакує знизу вверх.
А, у неї ж глаза зверху на башні, вона як. Чуєш, у мене з собою є ехолот діпер. Як думаєш, якщо дивитися, чи риба підходить, є сенс взагалі? От судака, я знаю, є сенс ловити з діпером, бо ти бачиш підходи до віба.
Я ніколи не ловив щуку з під ехолоту взимку.
А як думаєш, є сенс?
Думаю, що немає. Ну, я не вірю в те, що щука клює там на 50-му підбросі, я в це не дуже вірю.
А то, що вона підходить, дивиться і уходить, наприклад.
Ну так вона подивилася з-під води. Знаєш, ми йому мотиля, а він нам звідтиля.
А, зрозуміло. Життєва мудрість від класиків.
О, Паша пішов брати язика. Ще він все буде знати. На що піймали, хто піймав, як діда звали. Це Паша дуже любить і дуже вміє.
Ні, ну обіцяють, що по прогнозам, що мінімум ще 2 тижні нормальної зими, то я думаю, що ми там і на соснах побігаємо, і може навіть і на КВХ. У щуки і взимку є така тема, як і по спінінговій рибалці, як вихід. Тобто не клює, всі ходять, кажуть, риби нема, бо рот закритий. А потім клац, і там хтось, не знаю, на щуковку піймав. Це частіше на щуковках видно, коли бачиш флаги один за одним вискакують. Або от на такій от водоймі, де там є якась кількість щуки, це ж люди ходять, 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 а потім там чуєш щука, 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 щука. І потім знов рот закривається, і там 2, 3, там 4 години знову може бути, ну, дуже-дуже рідко якісь клювання, а потім знов вкл. Як правило, вони бувають зранку і з вечора в довгий день, ну, тобто коли кінець зими, а коли дуже короткий день, ну, от на самому початку зими, вони можуть бути, наприклад, в обід, ну, типа з 11 до 12 і ввечері. Тоді часто буває таке, що ранішній вихід, ну, типа такий дещо змазаний. А, ну, якщо це якась умовна річка, то там ця причина активізації може бути від того, там, дали течію чи ні. То, типа, ГЕС відкрила заслонки, там рух води якийсь, не знаю, кормова риба рухнулася, і воно її може включити. Може бути момент по освітленню. Не знаю, ну, наприклад, вона розуміє, там, як в тому анекдоті, мама сказала, як стемніє, додому йти. Ну, типа, от вже починається погане освітлення під кригою, щука розуміє, що от скоро, напевно, вже стемніє і не буде видно здобич. Ну, і плюс вона вночі, ну, не сильно так полює. Ну, розуміє, що треба зараз хавати, або доведеться чекати до ранку. Якось так. Що, не клює?
Не клює.
А чому?
Тому що дуже сьогодні багато причин, чому сьогодні не клює. По-перше, це сонце, по-друге, це атмосферний тиск, по-третє, це відсутність будь-яких хмаринок на небі. В-четверте, сьогодні повнолуння, а всі знають, що у повну луну не клює.
Хіба що судак, але тільки вночі.
Так, тиск може бути занадто високий, занадто низький, може бути занадто нормальний.
І просто скажи, які ти приманки вже сьогодні в воду макав?
Я сьогодні майже постійно бігаю з Єті.
Отим кислотним?
Ні, я декілька разів міняв кольори. Зараз в мене стоїть Колись тут дуже файно працював колір макрель.
Такий, типу, мальочок. А я, дивись, повісив колір, за який я тебе постійно тролю. Цей European Values. О, такий яскравий попугай, яким, я вважаю, що можна когось провокувати.
От. А може сьогодні не клює, тому що я не ставив якусь велику приманку, наприклад, сьомаку.
Отаку?
Да.
Це 75-й навіть.
75-ка в неї,
Тебе удочка його потягне?
ну, якщо не дуже сильно змикати, то потягне. В нього хвіст з оленячого хвіста, з так званого бактейлу. Це дуже файна приманка для судака. Їм можна робити як балансіром, а можна качати як бокоплавом хвост.
Типа так плавно-плавно.
Я зараз спробую показати.
Я сьогодні більше часу приділяю звичайному класичному балансиру. Періодично ось на цю обсиліконіну приблуду під назвою Sidekick.
Вона не обсиліконена, вона силіконова.
Ну, коротше, на оцю м'яку кислотну приманку я теж намагаюся сьогодні тут щось половити, хоча Ілюха каже, що вона все-таки більше судакова, і вона вимагає оцього качу там і так далі. Тут так, типу, класично, я розумію, качати сенсу немає, тому що щука, ну, на мою думку, принаймні, вона риба така імпульсивна. Тобто, якщо в неї є якийсь настрій клювати, то ти приходиш, ну, наверно, там який там другий, третій качок, і вона усне, правильно? Ну,
Ну, я ж вже сьогодні казав, коли ми шукаємо активну щуку, то це 2, 3, 4 кача, підброса і побіг.
а скільки метрів між лунками при пошуку?
Ну, коли в нас тут проходять змагання, то це буквально на ширину черевика.
Навіть так.
Да. Ну, це змагання, це зовсім інше, коли багато людей, щука починає лякатись, вона починає ходити навпаки, вона ходить зі сторони в сторону, коли дуже шумно.
Зашуганою бути. Ага.
І в якийсь момент, коли в одній точці збирається якась та критична кількість щуки, вона починає клювати.
Вона розуміє, що треба розрядити себе трошки, і треба комусь вийти на кригу, поспілкуватися з риболовами, да?
Подивися, що там таке.
Да. До речі, як ти вважаєш, прозора крига впливає на активність?
А вже ж впливає.
Ну, бо по окуню я знаю, що 100% це впливає.
Якщо вона тебе бачить на такій глибині, вона впливає на будь-яку рибу.
Я б тебе побачив би, блін, здалека вже б не клював би.
Ну, та ж сама штука, можу сказати про тебе.
До речі, дивись, я зараз ловлю на флюр. Тут у мене флюр 0,26. Ти от що рекомендуєш, флюр чи жилку? Дивись, флюр же ж дає жорсткий контакт, ну, подсічка нормальна. Ну, я судака принаймні.
Я вважаю, що сама краща жилка чи флюр – це той, який в тебе є. Якщо він тобі достався безкоштовно, то це взагалі джекпот.
Да?
Тобто я мотаю те, що в мене є під рукою.
А по товщині? Ну, дивись, от яка товщина, ну, типу, критична, щоб не сковувати рухи того балансира.
Зараз в мене, ну, дивлячись від якого, про який баланс ми кажемо, ну, п'ятерка нормально ходить до 0,3 жилки, вона ходить
Ну, от і той ж Єті, наприклад, п'ятерочка.
Навіть так.
Абсолютно так. В мене на окуньових вудках часто намотано там 0,22, 0,25.
А оці приколи, що з шнуром ловити.
Ну, з шнуром в мене є досвід ловлі тільки судака.
Ну, от я теж ловив колись судака.
І після шнура з мультиплікатором как би, жилку і флюр ставити немає ніякого бажання по судаку.
Тому що нормальний оцей луз, типа.
Взагалі, контроль приманки, контроль підсічки, контроль риби. Ну і, а вже ж саме основне це то, як ти відчуваєш клювання.
Ага. Шнур ставиш який? Такий, як при джиговій ловлі, якийсь там 0,8 по Японії чи тонший.
Повторюсь, ставлю шнур, який в мене є в наявності. Чаще за все це десь 1,2.
А якщо течія не сильно паруситься?
Ні.
Не?
Завжди можна поставити трохи більш важку приманку і компенсувати.
Понятно.
Але останні роки, ну коли ти останні роки бачив на Дніпрі таку струю, ми не кажемо там про Черкаси, про щось ще, а от в Києві, коли ти останній раз бачив, ну, хоч якусь струю?
Коротше, коли я був на Довбички минулого року, і коли давали течію, мене метра на два відносило приманку.
Ну, когда
Вона мене з луча ехолота втрачалася.
ну, значит, надо было поставить приманку немножко більш важку.
Бачу. Ага. До речі, чи хочете ви якийсь відос з криги в пошуках судака? Бо, ну, типу, щуку ми от зараз шукаємо. Чи хочете ви такого самого по судаку? Якщо хочете, пишіть про це в коментарях. Сьогодні досить такі очікування були оптимістичні, бо знали, що будемо першими на водоймі, що крига тут ще вчора була неходабельна. Ну, перші прийдемо, вершки знімемо, всю активну щуку понаколюємо, а потім вже хай хто хоче, той приїжджає після нас. Як то кажуть, нашому птеляткові та й вовка з'їсти. От приблизно так виглядали наші плани по факту уже середини дня, <laughs> коли ми замість знімання вершків знімаємо знежирене молоко. Вершки, таке враження, що зняв хтось ще до нас. О, так що у нас ще лишилося, не знаю, там годинка часу. Якщо за цю годинку не піймаємо, то ви маєте шанс побачити відео без риби. Шанси прям такі, близькі до 100%.
Будь ласка, не показуйте моє обличчя.
Да, можна і моє заблюрити.
Це не ми.
Це не ми. Приманки ловлять, все хороше, і рибаки нібито не з одного місця руки виросли, але
Ні, ну, судя по всьому, з одного.
або з другого. Як то кажуть, що комерційна водойма це типа там для слабаків, там і без руки піймає. Виявляється, не все так Однозначно, як люблять казати одні черті з півночі. От, якщо у риби закритий рот, а вона тут гарантовано є.
Не то, що закритий, він замкнутий на замок, на суперклей.
Забетонований, да. То тоді є шанс отримати такий відос, де ми просто розповідаємо про свої там мінімальні знання, да, типа, хто, у кого мінімальні, у кого максимальні, а що там, щука чи що?
І нічого не показуємо.
Ну, бачите, людина імітує клювання. От. Тобто є такі ситуації, дійсно, коли ти ходиш, ти...
В общем, ми нічого не зловили.
Але ми точно піймаємо наступного разу. Якщо це відео набере 100 тисяч лайків і 10 мільйонів переглядів, <laughs> і ви оставите сердечко в коментарях, то ми 100% <laughs> принаймні його.
<laughs> То нас уволять.
Підтримайте нас чим можете, і підтримайте наші збори, до речі, це теж важливо. У нас там якраз зараз є збір один Сереги Гаджету, і ми обов'язково ще виберемося на кригу, тому що, судячи з прогнозу погоди, вона буде ще мінімум 2 тижні чи 3, як думаєш?
Я не знаю.
Ну от.
Я не хочу про це думати.
Вот. Коротше, ми виберемося ще на кригу і половимо судака. Те відео буде по-любому краще, ніж це, тому що, ну, типа, піймати менше, ніж 0 ми не зможемо, ну, хіба там під кригу провалимося. Ну, типа, але я не хотів би, щоб таке було.
То воно буде або таке ж, або краще.
Да. Відео буде або таке, або краще. Тому підтримайте нас лайком.
Насправді з щукою коїться щось незрозуміле, тому що ну, ми знаємо цю водойму, ми її любимо в якому сенсі. Але в мене сьогодні було два клювання.
В мене 0.
В Паші ноль. У мене одна щука зійшла з підлункою,
Да, ми навіть її всі бачили, вона прям так зробила коло пошани навколо лунки і виплюнула балансір.
інша. Да що ж за день такой? Іншу, как бы, бачив тільки я і здалеку бачили, як я швиряю з вудками. Вот. Но не суть, как бы. Сьогодні на всю водойму було, на всю, не нами, а на всю водойму сьогодні була поймана одна щука.
І один короп.
І один короп, так.
От на цій оптимістичній ноті ми <laughs> піду просто отуди.
Пойду поплачу.
Уходжу в закат. Все. <laughs> Все, я пішов. Я не можу <laughs> витримувати цю ганьбу.
Вже по дорозі додому. Вже після того, як ми зняли фінальний акорд.
Все ж таки одненьку вихватив. Ну така, грам 600. Зовсім. Ну, ти подиви, от що ми хотімо від щуки? Ото, подивися, ото вся в піявках, вся в піявках. Бачите? Взагалі стоїть, не рухаючись на місці. Сработав єті, я навіть з переляку забув, який це колір. І на саме цей колір сьогодні в мене були всі клювання. Співпадіння?
Так, тепер треба, пацани, зробити гру щоб щука на першу була.